Жіночий одяг Primark. Показуємо наповнення одного і ще одного мішечків, які в нас можуть бути. Хочу сказати, що всі вони відрізняються. Тобто, звісно, будуть якісь речі в повторах, але і модельки абсолютно інакші також будуть. Дуже багато класних речей. Хороша тут якість, є котон, є віскоза, все, що ви любите. Деякі речі навіть повністю з етикеточками, сезону вже весна-літо. Маємо класну ціну на них від 100 кг по 6,9 євро. Дивіться, які красиві модельки, багато речей таких в пол, оце от тут така стяжечка, що ви всі любите. Тобто речі дійсно актуальні. Красиві спідниці в пол, багато топів, футболок, все легеньке, за рахунок цього виходитиме хороша собівартість. Тут такі лінні штани. І класно, що тут є розміри до 2XL попадаються. Якісь модельки по повторах, але зазвичай вони в різних розмірах. За рахунок цього у вас буде там повноцінна якась ростовочка, всі клієнтів одягнете, того й прикольно. Продаємо або мішечками 20 кг, або оптом від 100. Тут вибирайте, що вам вигідніше і де ви продаєте. Так, дивіться, різні шортики, красиві ці брючки такі палаццо. Можете поєднувати, робити собі костюми. Часто буває, що в одному мішечку якийсь там жакет буде, в другому штани з цього. Таке буває, попадається ці шорти. Так, дивіться, яка красота. Багато красивих топів. А, це щось спортивне, спортивний топ. Тут такі атласні сукні легесенькі. Дуже красивий лот. Так, це в нас що також сукня, дивіться, як оригінальненько на одне плече. Красиво. І ця така трендова довжина міді. Це, да? Це плаття? Чи я думаю, комбінезон? Вже воно дуже красиво. Так. А тут дивіться, які рукавчики, фонарички такі. Це в нас що? Також в пол, красивий корсет і брючки палаццо.